Привіт усім! З вами Віталій Побережець, лікар-пульмонолог, і ми продовжуємо говорити про тютюнопаління. І сьогодні ми поговоримо про те, як легко кинути палити. Свою доповідь я побудував на вітчизняних та міжнародних рекомендаціях із боротьби з тютюнопаління і сподіваюся, що вона буде для вас корисною. А кому захочеться в подальшому більш детально вивчити дане запитання, в описі відео будуть посилання на першоджерела, з якими ви зможете безкоштовно ознайомитися. Отже, перш за все, варто зрозуміти, з чого складається тютюнова залежність. Так, є три основних компоненти залежності. Це фізична, психологічна та поведінкова. Фізична залежність розвивається у осіб, які палять досить тривало і проявляється у сильному бажанні курити, яке полягає на фізіологічному рівні і провокує так звану нікотинову ломку, коли ви не курите. Психологічна та поведінкова залежності – це залежності, які виникають значно раніше за фізичну, і вони полягають у процесі створення асоціацій куріння з певними емоціями, думками, переконаннями, створення певних ритуалів, коли ви палите, наприклад, коли ви палите під час вашого відпочинку, і тому тютюнопаління асоціюється у вас із так званим перекуром, коли ви відпочиваєте від певної роботи. І у боротьбі з тютюнопалінням потрібно зважати на кожен із цих типів залежності і впливати на кожен з них окремо. У відмові від тютюнопаління виділяють ряд основних етапів. Перший етап – це стадія відсутності усвідомлення проблеми, коли людина не розуміє про те, що від тютюнопаління треба відмовитися і що воно шкодить її здоров'ю і здоров'ю її близьких. Але я сподіваюся, усі, хто дивиться це відео, вже пройшли цю стадію і вже розуміють про те, що тютюнопаління – це не ваш друг і з цим потрібно боротися. Друге – це стадія усвідомлення проблеми, коли людина розуміє про те, що тютюнопаління – це шкода для неї. Наступна стадія – це стадія підготовки, коли людина починає шукати методи, з допомогою яких вона зможе покинути тютюнопаління. І, власне, ми зараз з вами на стадії підготовки до боротьби з тютюнопалінням. Наступна стадія – це стадія дії, коли ви виконуєте певні дії, направлені на припинення тютюнопаління. І надзвичайно важливою є фаза утримання статусу некурця, яка може тривати досить довго, навіть триваліше, ніж стадія дії, але допоможе вам закріпити результат надійно. Стосовно того, з чого почати відмову від тютюнопаління. Рекомендується призначити дату, конкретну дату в найближчі два тижні. І ви повинні знати, що саме з цього дня ви починаєте при-, свій процес припинення паління. Варто повідомити ваших родичів і друзів, тих людей, з якими ви проводите найбільше часу, про своє рішення. Адже кидати палити надзвичайно простіше з підтримкою ваших близьких.
Важливо скласти перелік ситуацій, коли ви зазвичай палите, аби знати, що може спровокувати ваш, вас закурити і наперед діяти, тобто попереджувати такі ситуації. З метою попередження потрібно позбутися усіх нагадувань про куріння. Вам потрібно викинути з дому, машини чи робочого місця будь-які тютюнові вироби, запальнички, попільнички чи інші речі, які асоціюються у вас із палінням. Натомість можна у ці місця поставити певну їжу, певні нікотинові жуйки чи інші засоби, якими ви будете замінювати е, паління сигарети чи іншого пристрою для споживання нікотину. Вам потрібно подумати над зміною вашого життя та звичок, які асоціюються із курінням. Якщо ви звикли курити під час перерви, займіться певним спортом під час перерви, робіть певні фізичні навантаження, прогуляйтеся, поговоріть із вашими колегами. Тобто замініть цю, цей стереотип поведінки на будь-який інший. Намагайтеся справлятися з власними емоціями іншими способами. Часто люди палять в період критичний для своїх. Зараз усі ми проживаємо в період військових дій в нашій країні. Багато хто почав палити, ті, хто раніше палив і покинув, ті, хто ніколи не палив і почали палити, але зі стресом потрібно боротися іншими способами, які не вбивають вас. Важливим також є відмова від алкоголю або хоча б його зменшення вживання. Адже часто люди не палять, коли тверезі, але коли випивають алкоголю, починають, починають палити, і це провокує їх до того, що вони не можуть покинути палити. Тому подумайте відносно цього. Я рекомендую також вам скласти перелік причин, які стимулювали вас кинути палити. Напишіть його на листочку і поставте на видне місце, для того, щоб ви завжди бачили те, що вас змусило задуматися про тютюнопаління, і те, що вас змусило почати діяти. Це буде ваша мотивація та підтримка у найскладніші періоди. Подумайте про те, як ви будете поводитися, якщо опинитеся у тому місці, де палять люди. З метою цього я б рекомендував би вам уникати таких місць і більше проводити часу із тими людьми, які не курять, або з колишніми курцями. Більше того, у розмовах із колишніми курцями ви можете отримати дуже корисну інформацію від першого джерела, від тієї людини, яка вже пройшла ваш шлях, і, можливо, вони будуть досить корисними. Також важливо вчитися відмовлятися від пропозиції закурити. Спочатку це може приносити вам певний дискомфорт, вам буде соромно зізнатися тим людям, які з вами звикли курити майже усе життя, про те, що ви більше не курите, але вам потрібно усвідомити, що вам все одно на те, що інші думають про ваше рішення про тютюнопаління.
Ви розумієте про те, що тютюнопаління – це те, що рано чи пізно вб'є у вас і значно підвищить ризик смерті ваших близьких, тих людей, з якими ви проживаєте. Тому це рішення є правильним, а думка тих людей, які не підтримують його, є неправильною. Під час того, як ви будете кидати палити, у вашій голові можуть виникнути ряд відмовок, які будуть стимулювати вас до повернення до статусу курця. Важливо бути готовим до них і самому собі бути здатним пояснити, чому вони виникли, та їх розкритикувати. Так, досить часто виникає переконання тому, що ви вже дуже сильно звикли до куріння і неможливо з цим розпрощатися. Але історії людей, які після того, як вони палили п'ятдесят-шістдесят років, успішно кидають курити, це розвінчує. Ви можете сказати, що вам надто пізно кидати, і це вам не допоможе. Але насправді, навіть якщо ви кидаєте палити у віці вісімдесяти років, це рішення додає додаткові роки до вашого життя. І я вважаю це суттєво порівняно із короткочасним задоволенням від сигарети. Ви можете сказати, що вам подобається курити, але задумайтесь на рахунок того, чи подобається вам наражати на небезпеку ваших близьких, які внаслідок пасивного куріння мають набагато більшу ймовірність захворіти на рак легень чи інші захворювання органів дихання та інших систем. Ви можете сказати, що вам все одно від чого померти, але подумайте про ті захворювання, які виникають внаслідок раку легень, інших раків різної локалізації, хронічно обструктивного захворювання легень. Чи хотілося б вам померти від цього захворювання і набагато швидше, ніж би воно виникло природнім шляхом? Ви можете сказати, що ви знаєте літню людину, яка все життя палила і досі жива і почувається чудово. Так, такі випадки є, але статистика вказує на те, що ці випадки є більше виключенням із правил, і сподіватись на те, що ви потрапите саме у це виключення з правил, є дуже малоймовірним, а в переважній більшості своїх куріння вбиває і вбиває мільйони людей щороку у всьому світі. Так, звичайно, це ваше життя і ваш вибір, і ви можете вибирати, чи палити, чи не палити. Але для того, щоб робити вибір, потрібно володіти інформацією, щоб правильно обрати. І чи повністю ви володієте інформацією про ту шкоду, яка несе тютюнопаління для вас та ваших близьких, для того, щоб зробити правильний вибір? Отже, я вважаю, що це питання можете задати своєму лікарю для того, щоб зрозуміти, яку шкоду несе тютюнопаління. Або подивитися наше попереднє відео, де ми говорили про причини для того, щоб кинути палити.
Ви можете турбуватися, що якщо ви кинете курити, ви наберете вагу. Так, дійсно, дехто набирає вагу, коли він припиняє палити, адже свою звичку куріння замінює на звичку щось їсти. Але зайву вагу можна досить швидко і успішно скинути. І я вважаю, що це є меншою проблемою, ніж така вбивча звичка, як тютюнопаління. І, звичайно, попередній невдалий досвід боротьби із тютюнопалінням є досить демотивуючим. Але попередній раз ви були менш підготовленими. Попередній раз ви не знали того, що ви дізнаєтеся під час цієї лекції. Попередній раз ви володіли меншою інформацією. І цей раз може бути якраз і успішним. Навіть якщо для того, щоб кинути палити, вам доведеться зробити дві, три, чотири, п'ять, десять спроб, це все одно вартує того, щоб кинути палити. Отже, який найбільш ефективний шлях покинути палити? Міжнародні дослідження вказують на те, що найбільш ефективним способом є поєднання ліків і консультації лікарем. Які ж ліки використовуються для боротьби з тютюнопалінням? Ліками є замісна нікотин-терапія, це є різноманітні пластирі, жувальні гумки, пастилки, мікротаблетки, інгалятори, які, яким, за допомогою яких ви споживаєте нікотин, який заміщає той нікотин, що потрапляє в організм за допомогою сигарет. Ну і друга група є ліки, які зменшують потяг до паління. Але ці ліки потрібно використовувати з обережністю і завжди під наглядом лікаря. І другий етап лікування, <clears throat> другий компонент лікування – це є консультування лікарем або іншим медичним працівником. Лікар може призначити вам консультації один на один або групові консультації із іншими людьми, які кинули палити або які кидають палити. Це може бути як очна, так онлайн-консультація. Також досить корисним і ефективним показали себе консультації по телефону. В Україні діє ефективна е, програма для боротьби із тютюнопалінням stop smoking org крапка U A. Веб-сайт її досить інтуїтивний, легкий до знайомства. На ньому ви знайдете додаткову інформацію про тютюнопаління, знайдете телефони гарячої лінії, можете призначити консультації із спеціалістом, який допоможе вам збудувати план відмови тютюнопалінням. Тому я вкрай рекомендую цей веб-сайт до ознайомлення. І на цьому слайді ви знайдете додаткову літературу за тематикою боротьби з тютюнопалінням, більш детальна, більш ґрунтовна. І в описі відео буде перелік цих теж статей, ви можете з ними ознайомитися. На цьому я дякую вам за вашу увагу, і я сподіваюся, що це відео було корисним для вас, і ви знайшли ті кроки, які допоможуть вам побороти тютюнопаління. Будьте здорові!